Слава Україні, товариство! Сьогодні ювілей, п'яте відео рубрики «Що замовляють українці», в якому я показую, що замовляють клієнти магазину Лішоп. Всі ці боксики – це все те, що у нас замовили люди, чекали орієнтовно там 3 тижні, і ми їм це привезли. Перед тим, як відправити, я це все діло розпаковую і показую вам. І скажу наперед, що сьогодні відосик буде, ну, такий досить цікавий. Ну і розпочну, напевне, зразу з самого жирнішого. Ось такий бокс, і хто трішечки цікавиться снікер-культурою, той, в принципі, викупає, що всередині кросівочки, які на даний час коштують, ну, більше 20 тисяч гривень точно. Не знаю, скільки обійшлася клієнту точно ця пара, ну, я думаю, так, десь між 20 і 25 тисяч. Це, напевно, той випадок, коли огляд дійсно варто розпочинати з коробки. Значить, всередині у нас Jordan 1 Low в колабі з Тревісом Скоттом у кольорі Black Phantom. Сама коробка з кросівками додатково знаходиться в ще одній коробці, в такому паперовому рукаві зверху, на якому ви можете побачити логотипи Cactus Jack, Nike Air і Jordan. Відкриваємо коробочку, значить, цей боксик ставимо збоку. Ну і всередині, в принципі, звичайний найківський бокс, лише весь в чорному кольорі з глянцевим надписом Nike зверху. А тепер відкриваємо самі кросівочки, і всередині під ось цим папером, який розміщений, ніби ви розгортаєте подарунок якийсь, а не кросівки. Ось так в таких чорних банданах знаходяться і самі кросівки. Так виглядає сама бандана, яку, в принципі, можна спокійно носити і без кросівок. Ну і ось так виглядають самі кросівки, вартість яких, нагадаю, зараз на ресейлі в середньому, ну, десь $500. Скажу трохи забігаючи наперед, що ось такі кроси – це точно не моя історія. Я взагалі не є фанатом Jordan, ну і цього колабу теж, навіть якщо не звертати увагу, що коштують вони ой як багато. Але, в принципі, розумію людей, які володіють фінансами і готові викласти за якийсь ось такий колабчик, ну, таку достатньо солідну суму. Плюс тут є ще один такий момент. Перших Джорданів ловів в колабі з Тревісом Скоттом зараз вже дропнули 4 штуки. Це, до речі, один з найдешевших або найдешевший колір. І більше в майбутньому там інших колорвеїв не буде. Тому, в принципі, це, сказати, така собі досить рідкісна пара, і з часом ці кроси будуть тільки набирати в ціні. Тому, якщо їх не носити, то я думаю, що це, ну, така непогана інвестиція. Ну, а тепер давайте трішки поговоримо за самі кросівки. Значить, найвпізнаваніший елемент — це йде ось такий реверснутий свуш з зовнішньої сторони. Хто забув, нагадаю, він має йти ось так. Матеріали верху — це є замша і нубук. Причому замша така дуже посередньої якості, та така як наждачка, тверда, Ну, нубук більш приємніший, навіть його можна ось так загладжувати, і він при цьому буде залишати сліди. З внутрішньої сторони ось тут присутній такий напівпрозорий логотип Cactus Jack. Такий же логотип нашитий ось тут збоку на язичку. Ну а позаду ось тут присутній вишитий логотип мухи, який досі зі стопроцентною впевненістю не можуть сказати, чому саме муха. Говорять, що це якась відсилка до дочки самого Тревіса Скотта. Що я не поняв, навіщо всередині зробили флісову набивку. Ну, вона йде, правда, тільки в задній частині, та, ну, але замість якогось там приємного матеріалу взяли, вліпили. Ну, це реально фліс. В описі є десь інформація, що це такий тип замші, але ні, це є реально якийсь фліс, такий начос. Причому я впевнений, що з часом він буде так нормально кошлатитись. В комплекті до стандартних ось таких чорних шнурків, які по якості теж набагато краще, ніж звичайні. І що я замітив, що Nike до різних колабів, там, наприклад, з Аліксом до Форсів або з Амбушем, ставлять ось такі прикольні глянцеві шнурки, які, знаєте, так здалека похожі, ніби вони якісь шкіряні. Значить, в комплекті йдуть додатково ще червоні шнурки і ось такі чорно-білі, які ширші, чим класичні ось ці чорні. І знаєте, це вже трішечки попахує такою скейтерською двіжухою. Погнали далі, а далі знову ж таки ще одна досить цікава пара з класною історією. Це є колаб Adidas і мультсеріалу South Park. Чесно скажу, я не дивився цей серіал, та я про нього багато що знаю, і за цю пару теж багато чого знаю. От. Але сказати, що я є фанатом <laughs> серіалу, не можу, ну бо тому що я його банально не бачив. Розпочнемо з боксу, значить, зверху у нас логотип Adidas South Park. На задній частині, я так розумію, це 4 основних герої South Park, я не знаю, як їх звати. Ну і з передній частині це є рушничок, ще один персонаж з мультсеріалу South Park, і саме йому присвячений ось цей колаб. Взагалі Adidas з South Park робив, наскільки я пам'ятаю, в 22-му або в 21-му році цілу серію кросівок. Там були Стен Сміти, NMD-шки, Суперстари, але тільки одну ось цю пару можна було купити в рафлі. Ну і вона в перші дні коштувала реально дуже великих грошей. Потім через рік вроді зробили ресток, і ця пара в середньому зараз коштує там доларів 150-200, ну це теж як повезе. Відкриваємо коробочку, і самі кроси загорнуті в спеціальний папір, який теж, як бачите, принтований у вигляді героїв цього мультсеріалу. І ось так виглядають самі кросівки. Це є Adidas Campus в колабі South Park. Я думаю, хто цікавиться трішки снікер-культурою, той знає за цей колаб. Він був на слуху через декілька, так сказати, цікавих деталей. Сама пара, як бачите, зроблена з матеріалу, який, ну, реально нагадує рушничок. Це ніфіга там ніяка не замша, це реально текстиль, такий рушниковий текстиль. Так ніби взяли, просто порізали рушник і кастомізували.
Кросівки, ну, з рушника. Зверху на язичку присутні ось такі оченята, які, по суті, і, напевне, найбільше привернули увагу. А через що? Через те, що сам оцей рушничок в мультсеріалі любив курити марихуану, і коли ці кросівки попадають на світло під дією ультрафіолету, білі оченятка стають такими червоними. Я, на жаль, забув свій ультрафіолетовий фонарик, тому ось вам картинка, як це виглядає насправді, але, ну, рішення таке досить цікаве. Плюс зверніть, що наконечники з самих шнурків зробили жовті, такими, як були ніжки у цього героя в мультсеріалі. Тепер на лівому і на правому кросівку під язичком присутні два різних надписи. На лівому цей Don't forget to bring a towel, не забудьте взяти рушник, це просто герой. Цей в мультсеріалі появлявся ні звідки і пропонував, чи вірніше говорив оцю фразу. На правому кросівку є надпис I have no idea what's going on. Та? Я не знаю, що твориться. Це він теж, коли обкурювався, говорив ось таку фразу. Плюс під язичками на лівому і правому кросівку на липучці присутні дві скриті кишеньки, щоб ви там могли щось собі носити. І в комплекті також йшли ще ось такі два брелочка. Це є один персонаж тверезий, другий персонаж не зовсім тверезий. А позаду написані дві ці коронні фрази, які по суті і розміщені на язичку. Жирнюча пара, жирнюча якраз за рахунок своєї історії і своїх деталей. От чесно, я би хотів, щоб більшість колабів, якщо це навіть стосується, окей, там, серіалів, ігор, там, я не знаю, музикантів і ще чогось, робили от з такими всякими пасхалочками, щоб це було цікаво. Тут реально видно, що люди постаралися, і чесно, якби я був фанатом цього мультсеріалу, я би собі таку пару обов'язково купив. Далі два жирнючих НБшних бокса і два НБшних колаби з двома різними моделями. Але, як на мене, станом на зараз це, напевне, найжирніше, що є на ринку. В мене є і та, і та пара особисто, і я радий, що люди їх теж замовляють і теж кайфують. Значить, в першому чорному боксі це є New Balance 990 третьої версії в колабі з брендом Joint. Це такі самі кросівки, які маю і я, і які має наш президент Володимир Олександрович Зеленський. Ось так вони виглядають. Я думаю, багато хто з вас вже могли її бачити. Ну, якщо ви не бачили, то повний огляд цієї пари вже є на цьому YouTube каналі Лішоп. Дуже крута пара, дуже зручна, подобається мені оце поєднання кольорів. Єдиний великий мінус — це ціна. В середньому вони коштують від 300 до 500 доларів. Ну і другий жирнючий колаб з нью-йоркським брендом Aimé Leon Dore. Ну і якщо реально розібратися по факту, то за останні роки найжирнючі колаби або з америкосами Aimé Leon Dore, або з канадцями, верніше монреальцями Брендом Jones. Значить, ось така пара New Balance 990 третьої версії у світло-бежевому кольорі, як бачите, з бордовими та синіми вставками. Цей колаб виходив у двох кольорах. У мене є ідентична пара лише в коричневому з зеленим відтінком. Вони мені чесно сподобалися більші, але ці не можна сказати, що вони чимось гірші, просто різні кольори, ну і таке кожному своє, кому що більше подобається. От. Середній прайс за ось таку пару ви бачите десь ось тут. Ну і скажу те, що говорю практично в кожному відео. New Balance 990 різних версій, або ось такі 993, це для мене найкраще взуття, яке я коли-небудь носив, якщо брати до уваги зручність, якість і зовнішній вигляд. Далі не збавляємо оборотів, і тут всередині ще одна жирнюча пара, за яку клієнт відвалив дуже багато грошей. Це є найдорожчі New Balance 2002R, які зараз є на ринку. А саме New Balance 2002R Protection Pack у кольорі Phantom. Та цей colorway зараз коштує найбільше зі всіх, ну якщо брати до уваги там середня ціна за всі розміри. Дорожчих зараз немає. Були сіро світлі дорожчі, от, але їх рестокнули і ціна на них впала. А ця пара як росла в ціні, так і росте далі. Ну хіба їх рестокнуть, тоді ціна трішки впаде. Знову ж таки, в мене є ідентична пара, на яку я вже знімав огляд на цьому каналі, тому хто не бачив, кого зацікавило таке взуття, переходьте, дивіться. З Америки ми телепортуємося в Great Britain, і це пара Made in England, а саме моделька New Balance 920. От що цікавого, до 920-х New Balance, як бачите, дають ось такий прикольний мішечок з логотипом NB. Ну і ось так виглядає пара New Balance 920-х. Це є нова моделька, яку робили на основі, ну я точно знаю, що підошва тут від 990-х New Balance третьої версії, тому я думаю, по зручності вони точно не гірші, а верх, ну це вже комбінація різноманітних матеріалів. Там говорять, що вони теж похожі на якісь тисячні NB. Особисто я щось нічого спільного не бачу. За ось цих 2-3 роки дропнули насправді багато різних 920-х New Balance і ось таких більш нейтральніших і всяких кольорових. Був навіть там цікавий дуже колаб з брендом Patta. Скажу так, вони мені дуже подобаються, і це, напевно, одні з тих кросівок, які я обов'язково собі прикуплю в майбутньому. Що цікавого в цій моделі? Окрім преміальних матеріалів, це там різного роду шкіра і нубук, тут дуже крута сітка, і ці кроси, якщо порівнювати там з 990-ми, 993-ми, як на мене, краще підійдуть на літо. Сітка тут з підкладом набагато тоньша, структура сітки теж більша, відповідно, дихати вони будуть краще і на літо, як на мене, теж підійдуть краще. Далі знову New Balance, цього разу дві пари модельки 1906R, які мені теж дуже подобаються і які я теж обов'язково собі прикуплю. Нагадаю, що підошва в них ідентична, як в моделі 2002R, з технологією Energy. Цього разу, як бачите, зустрілися інь і янь, причому не тільки те, що ця пара чорна, а ця біла, а вони зовсім різні і по матеріалах. Ця пара чорних Protection Pack, як бачите, з такою рваною замшею. Ну а це вже такий більш класичний спортивний ретро-силует бігових кросівок з такими штучними сірими глянцевими накладками і дуже крутою вентилюючою сіткою. Бачите, кожному своє, але чесно, я дуже кайфую, коли люди дивляться, підшукують і вибирають якусь пару не просто, бо вона десь там засвітилася, типу, а вибирають її з якихось власних міркувань, з власних побажань і з власного смаку. Ще один ретро-біговий силует, моделька Asics Gel Lyte 1130. До речі, ця пара в нас є в наявності, хоча не знаю, коли вийде чесно це відео, але дуже вам раджу підписатися до нас в телеграм-канал, тому що всі новинки ми загружаємо туди, плюс кидаємо ще промокод на знижечку і різні пари можна купити ще з додатковою знижечкою. Що стосується цієї модельки, я вже це неодноразово говорив і повторю ще раз. В своєму ціновому діапазоні від 4 до 5 тисяч гривень це найкраще взуття на літо станом на зараз, це точно. І скажу так, що розлітається воно дуже і дуже швидко. Навіть заходиш на офіційний Asics, там Європа, Штати, на сайти різноманітних магазинів, і ти бачиш, що навіть по full прайсу їх вже нема. Тобто люди викупають прикол цієї пари, м'ягенькі, легенькі, типу, а чо ні, типу, і купляють навіть за full price. Не скажу вам щось капець нове, але таке порада на майбутнє: готуйте лижі літом. І ще одна пара, яка приїхала в наявність, це є спеціали в такому дорогому темно-зеленому бордовому кольорі. Виглядають сочно. І скажу по цій парі теж, знаєте, ще минулого місяця там спеціали на Кордурі, Мюнхени можна було брати за адекватні гроші. Зараз нам пишуть люди, а їх нема де взяти. Це тільки resale площадки, ціна там за 6 тисяч. Тому користайте моментом, якщо вам десь подобається якась пара, то краще брати зразу, тому що ходові пари розлітаються швидко і потім прийдеться переплатити, ну або вибирати вже щось інше. Далі стандартний бокс і всередині, ну, в принципі, стандартні, а може для когось нестандартні кросівки, це ось такі Nike Air Max. Знову ж таки, неодноразово вже говорив і повторю ще раз, що, як на мене, Air Max це будуть наступні хайпові кросівки від Nike, я думаю, там за рік, за два. Десь пробують вже робити якісь колаби, умовно, там навіть з тим самим Тревіс Скоттом, цікаві кольори випускати, але поки люди не хочуть їх так купляти, більшість пар попадає десь там на сейли, і якоїсь масовості в цьому поки нема. Ну, але знову ж таки, мода циклічна, тому думаю, не за горами і хайп на ось такі максики. Далі знову пара від Nike, цього разу це є Nike Zoom Vomero 5, і це один з найприкольніших силуетів. Це та пара, напевне, яку би я собі теж прикупив. Пара не нова, бігали в них ще років 10 назад. До речі, колишні вомерчики там 2010 року, наскільки я пам'ятаю, можна було підключати до iPod, і він там рахував вам кроки. Ці, на жаль, чи на щастя, таким функціоналом не володіють, але знову ж таки силует дуже прикольний. Зараз Nike потрішечки там дропить цю модель. І, як на мене, вони точно заслуговують вашої уваги, якщо ви шукаєте собі якусь пару на Теплу погоду. Легенькі, м'ягенькі, добре вентилюють, плюс, як на мене, досить таки цікавий футуристичний дизайн. Далі пара Nike Air Humara. І якщо чесно, якщо би сюди додати логотип ACG, то ця пара би досить спокійно підійшла в колекцію ACG, All Conditions Gear. Схожі вони і на 95 Air Max, і на якісь вінтажні трейлові черевики. Специфічний дизайн, але особисто мені вони дуже подобаються, і я би таку пару носив. Зверну вашу увагу на позначку Air і на Air в назві цих кросівок, значить, всередині цієї підошви є Air Max балон. Плюс вони дуже-дуже легкі, незважаючи на свій такий громадний вигляд. Всім любителям мультфільма Том і Джеррі, це є кросівочки від бренду Reebok, моделька називається Instapump Fury. Ось так виглядає ця пара. Ну, в принципі, класичні інстапампи, але зверніть увагу на ось ці всякі мохнаті детальки. З одної сторони, я можу погодитись з тими, хто скаже, блін, це дивні кросівки, нафіга взагалі от щось таке купувати. Але з другої сторони, я скажу, якби я когось побачив в таких кросах на вулиці, я би зацінив. Причому зацінив там не з насмішкою, а реально я би сказав, що це круто. Та пара не для всіх, але вона точно крута. Ну і ізюминка цієї моделі, якщо ви не знайомі з технологією Pump, це і технологія 94-го року, наскільки я пам'ятаю, вже трішки застаріла, але це ось ця подушечка, якою ви накачуєте повітря всередині ось цих частинок, і в результаті цього ваша нога фіксується. Потім, коли ви скидаєте це взуття, нажимаєте цю кнопку, і повітря все відповідно виходить. Далі така досить важка коробка від бренду Puma, і всередині у нас моделька Puma Slipstream. Ось так вони виглядають. Це є вінтажна баскетбольна пара взуття від Puma, але скажу, що тут, в принципі, 46 розмір. Жаль, що я тут не маю чим їх зважити, але повірте, що важать вони так, як якісь добротні зимові черевики. Якщо порівнювати зі схожими моделями інших брендів, то це щось таке, як New Balance 550. Але зверну увагу, що спереді ось тут йдуть досить широкі шнурки. Плюс вони виглядають так дуто, тому я думаю, це більше, напевне, якийсь закос під скейтерське взуття, під якісь там Осіріси, DC-шки або щось такого плану. Далі пара не зовсім по сезону, ну але то, що я говорив, треба готувати лижі вже літом. Це є Yeezy 500 хаї, тобто високої версії, як бачите, верх йде в поєднанні коричнева замша та такий синій неопрен. Що стосується 500 Yeezy, у мене є теж така пара, правда, класичні низької версії, скажімо так, у кольорі блаш, які я таскаю вже не перший рік, і я ними дуже задоволений на рівні з 700 Yeezy. Ну, тому що, як ви знаєте, 350 Yeezy мені взагалі не зайшли. Що стосується саме цієї версії, а саме сезону, коли їх можна носити, ну, скажу так, що я знаю людей, які спокійно їх носять і в зимовий сезон, і, в принципі, окей. Вони високі, сюди сніг зверху не попаде. Та, тут замша, тут неопрен, але попшикати спеціальним спреєм і, в принципі, промокати вони не будуть, плюс висоти підошви теж хватає. Єдине, що тут немає якогось агресивного протектора, ну, але таке, якщо ви їздите в більшості на автомобілі і десь рідко виходите там в магазин, То, в принципі, навіть на зиму цю пару ви можете теж спокійно брати. Asics Gel Kayano 14, як на мене, в одному з найгарніших колорвеїв, який є станом на зараз. Знову ж таки, вони дуже схожі на каянчики, які виходили в колабі з брендом Jont, але там ціна 400-500 доларів, ну а ці там в середньому за 8-9 тисяч можна взяти. М'ягенькі, легенькі, зручні кроси з супер вентилюючою сіткою в такому класичному ретро-біговому силуеті та коштують недешево, але своїх грошей вартують. Далі Asics Gel Sonoma 1550. Ще один оцивільнений трейлранінговий силует, тобто колись це були суто кросівки для бігу в лісі, в горах, а зараз, по суті, в них, ну, я думаю, тільки ходити саме, якщо говорити про такі версії, але агресивний протектор не прибрали, тому виглядають вони теж так досить агресивно. Тут трішечки хочу поправитись, та, можливо, для бігу в горах вони не підходять, але, в принципі, якщо ви десь колись вибираєтеся на природу, то такий протектор вам стане як-не-як в нагоді. Ну і також покажу вам ось такі сономчики у різних відтінках сірого. Але зверну вашу увагу, на що я завжди вам раджу звертати увагу, це на матеріал верху. Як бачите, справа тут сітка, зліва тут нейлон. А це означає, що ці кроси більше підійдуть на літо, тому що сітка тут продувається краще. Ці нейлонові будуть літом парити. Це більш такий демісезонний варіант. Тому, коли обираєте кроси, гортайте фотографії, дивіться зблизька саме матеріал верху. Відповідно до цього і вирішуйте, підійдуть вам ті чи інші кроси там на літо, бо ви хочете суто літнє взуття чи ні. Таке от вийшло відео. Надіюсь, вам було цікаво і корисно, а може ви просто класно провели час. Якщо це так, то пишіть про це в коментарях. Якщо це не так, то теж пишіть про це в коментарях. Насправді фідбек дуже важливий, дуже важливий, серйозно. Так що напишіть якийсь комент. Все, з вами був Макс, канал Лішоп. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!